Знає киця, знає пташка, знає будь-який школярик. Вчити грамоту не важко, адже є в нас друг букварик. Клас. Дивовижними світами нас веде буквар завзято. І радіє разом з нами, що навчаємось читати. Букварик, букварик, новенький кольоровий. З ним літеру до літери складаємо у слово. Читаємо про сонечко і небо голубе. Букварику, букварику, ми любимо тебе.
Добрий день, малята! У вас уважні вушка? Прислухайтеся, що ви чуєте зараз? Як їде автобус, як сигналить автомобіль, як граються діти. Нас оточує безліч звуків. Наше мовлення також складається зі звуків. Усі звуки мовлення поділяються на дві великі групи – голосні та приголосні. Голосні звуки ми можемо співати А, О, У, Е, И, І. А як ми їх позначаємо на схемі? Так, на схемі ми їх позначаємо кружечком. А як називаються звуки, які ми співати не можемо? Так, приголосні звуки ми не можемо співати. Б, П, М, К, Р. На схемі такі звуки ми позначаємо рисочкою. Але є такі приголосні звуки, які у словах звучать м'яко. Д, Т, Б, П. На схемі ми їх позначаємо двома рисочками і називаємо м'якими приголосними звуками. У слові диня звук Д твердий, а у слові діти м'який. У слові лапа звук Л твердий, лапа. А в слові лялька два м'яких звука Л на початку слова і всередині.
Дим із димаря вирує, від пожежі хто врятує? Де й розвіяв сірий дим? Он стоїть ціленький дім. Слова дим і дім відрізняються лише одним звуком. В слові дим звук Д твердий, ми його позначаємо рисочкою на схемі. У слові дім звук Д м'який, ми його позначаємо двома рисочками. Був собі відважний лис. Зима прийшла, утік він в ліс. Подивіться на схему слова лис. Перший звук Л. Приголосний твердий. Позначаємо рисочкою. И. Голосний звук. Ми його можемо співати. Позначаємо кружечком. С. Приголосний твердий. Позначаємо рисочкою. А тепер давайте складемо схему слова ліс. Л. Приголосний м'який звук. Позначаємо двома рисочками. І. Голосний кружечком. С. Приголосний твердий. Позначаємо рисочкою. До нас у гості завітали курчатка Цип і Ціп. Подивіться, будь ласка, на схеми і скажіть, хто тут Цип, а хто Ціп? Так, Цип праворуч у шляпі, тому що його ім'я починається з твердого приголосного. А Ціп ліворуч із червоним бантом. Його ім'я починається із м'якого приголосного звука. Друзі, сьогодні ми дізналися, що приголосні звуки бувають твердими та м'якими, а також навчилися позначати м'які приголосні звуки на схемі. Ми великі молодці!